Автопарк міста Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте класне новеньке надходження до нас у продаж. Це Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску в новому поколінні. Гібридна версія два і п'ять бензин, плюс гібридна установочка, повнопривідний, коробочка автомат, дуже економний та потужний варіант. Друзі, дуже гарна динаміка, по місту близько п'яти літрів розхід палива. В дуже гарному стані, скло по колу все рідне та оригінальне, по кузову має пару косметик взагалі без криміналу та шпаклівки. Гарне лінзоване світло, денні ходові вогні. Автомобіль також має дуже круту комплектацію Distronic, сліпі зони, в дзеркалах безключовий доступ, код, пароль, електропривід сидінь, повний електропакет, автосвітло та автодальнє. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, як я вже сказав, шістдесят три тисячі кілометрів пробігу, навігація, камера заднього огляду, клімат-контроль. Так це все виглядає. Більш детально вам покажу. Все абсолютно по автомобілю працює, ніяких нарікань немає. Панорамний дах, друзі, салон в дуже і дуже гарному стані. Тому ми на вас чекаємо, приїжджайте на огляд та тест-драйв цього красення. Лед-щиточок виглядає просто супер. До зустрічі в автопарку.